Деякі люди сумніваються, що це велосипед алюмінієвий. Ой, за таку ціну, що це велосипед алюмінієвий. Так що будемо зараз провіряти. Магнітик. Так, давайте з чого почнемо? З самого більшого, з рами. Будемо провіряти. Ну, давайте, щоб, я не знаю. Ось магніт не держиться, дивіться, не держиться. Поїхали до руля. Як бачите, руль чермет. <laughs> Колес, ой, це вилка оця теж держиться. Алюмінієве, колес, ой, алюмінієве, чермет. Це теж. Ну, це пластмас. Це все пластмас. Тут провіряємо. Оце алюмінієве. Не держиться. Дивіться. Це алюмінієве. І це алюміній. Сідло чермет. Поїхали до обіда. Ну, щось таке про трішки є, ну не знаю, ну воно не липне. Не знаю, що тут з чим-то. Так що робіть виводи, я вам показала, а ви вже кажіть, що вам ще показати. Що є, то є. Так що не сумнівайтеся, що за такі кошти такий велосипед.